Фух. Дощ трохи перестав. Бруківку засрав страшне. Треба зараз витягувати шланг і мити ще бруківку. Ну що, мої хороші, <laughs> дощ перестав, як то кажуть, такими дрібними перебіжками між дощем доробляю те, що запланував. Швагро і сестра каже, що я просто фанатик, фанатик тих троянд. Ну, що є, то є, нічого з цим не поробиш. Тому зараз вам коротко покажу те, що в мене вийшло. Подивіться, що з бруківкою, ну нічого, зараз підмету і помию. Ось мої красивезні троянди, які тут росли. Вже їх тут, як то кажуть, вже їх тут немає. Ось цю маленьку біленьку я заберу в село, вже весною перекопаю, щоб не стресувала лишній раз сьогодні. От, і маю ще ось тут 5, які треба пересадити. Одну з них я передам весною теж Алі, ту абракадабру. Ось, і от пустота. Будуть тут в майбутньому жити вічно зелені. І ось вже той ряд, який я зробив, зразу пересаджую, поливаю, піддобряю і укриваю. Кого цікавить, як я укриваю троянди, в мене є відео минулорічне. Можете сміло зайти і подивитися. Оцю одну не укриваю, я її теж пересаджу, но, напевно, в село. Но не факт, пропаде, то пропаде. Вона мені, як то кажуть, не цінна і недорога. Ось тут вже теж в мене готово. Цих пару троянд мені треба зараз позрізати листя, після чого укрити, бо з листям не потрібно укривати на зиму. Ну і тут ділянка вся вже готова, зачищена, підчищена, і троянди всі теж вже укриті. Ось, бачите. Так що, мої хороші, серце мене боліти не буде за ці мої красиві троянди. От. Така от в мене виходить робота. Другий ряд, в мене тут ще ростуть тюльпани. Мені треба знайти ту серединку золоту, де їх немає. І отих 5 троянд ще допересадити. Допересадити. Отак. Допересадити. Тому зараз швиденько викопую тих 5 ямок, пересаджую ці троянди, які в мене залишилися, укриваю, потім обрізаю ось ці дерева, бачите. В тачці в мене чорнобривці, тими, що я укриваю троянди. І головне, що перестав іти дощ і трохи стишився вітер. Як я вже казав, поки ми не маємо всіх вічно зелених отих самшитів, то я залишаю лілії там, де і вони росли. А вже весною, коли будемо робити посадку тої вічно зеленої клумби, то буду пересаджувати. Зовсім трішки ще лишилося. Найголовніше, що погода дає мені це доробити. Ой, я, чесно кажучи, аж задоволений, бо як подивився, що робиться в мене в селі, То думаю, і там нема порядку, і тут нема порядку. То бодай би десь він буде. Аж так ось так, аж стало світло, ви знаєте, якось так хмари помалу розійшлися і стало навіть трішки світліше. Тому зараз я це все швиденько дороблю. Може, першим ділом зараз швиденько пообрізаю листя на тих трояндах і їх окутаю, вкрию, а тоді займуся цим. Так що все буде добре. Ой. Знов починається дощ і вітер, но я все встиг. Повністю всі-всі-всі троянди. Вже от навіть оце от дерево абрикоса обрізав. І ось тут вже все в мене пересаджене. Все. Все, все, все пересаджене і утеплене. Правда, вже темно і погано видно. Грушу, яблуню, абрикосу обрізав. Залишається мені ще зараз швиденько обрізати ось цю черешню. Дуже пішла вгору. Цій черешні, якщо не помиляюся, третій рік. Головне, щоб не грохнутися, знаєте. Тут вверху у нас ідуть провода. Он там, бачите. Тому треба працювати так дуже-дуже, знаєте, акуратно. Я не професіонал, не знаю, як це все правильно робити, але дивився декілька блогерів в інтернеті і для себе такі, знаєте, виокремив окремі правила. Перше, це ми виділяємо найцентральнішу гілку, так званий центральний провідник. Він має бути в межах 40 см, і на рівні 40 см я його зараз вкорочую. Вкорочую на ту бруньку, яка буде мені зручною, яка буде виходити от на цю сторону. От, вкоротив рівний зріз на бруньку, яка буде йти мені в ту сторону, яка потрібна. Внизу ми маємо теж такі от рівні гілки і вкорочую, отак от, вкорочую, оп, наполовину від центрального провідника. Так, і ще одна, і ще одна. Ось так. Робимо так звані яруси. Робимо так звані яруси. О, дивіться, що в мене виходить. Центральний провідник сантиметрів 40 і нижні обрізав на одному ярусі. Вони нижче центрального провідника, але всі на одному рівні, в межах 25 см. Тепер внизу ми маємо дві бокових гілки, з яких ми теж маємо виділити центральні провідники. Ось, і ці центральні провідники нам потрібно вкоротити в межах отого нижнього яруса, а ті гілки, які по боках йдуть, ми вкорочуємо знову ж таки на сантиметрів 20-25. Ось так.
І ми таким чином формуємо гарні рівномірні яруса. Ось так, бачите? І знову ж таки друга гілка. Центральний провідник на тому самому ярусі, що йдуть нижні гілки від центрального провідника. А ось ці ми вкорочуємо на зовнішню бруньку. Якщо гілка йде всередину, то я її роблю ось такий пеньочок і забираю, щоб вона не йшла всередину дерева і його не затіняла. Відповідно, ідентично ось тут. Все ми робимо на одному рівні, вкорочуємо на 20-25 см і переводимо ось так. Залишається в мене ще одна гілка, яку я просто беру і вкорочую. І ось таким чином я сформував свою черешню. Центральний провідник, бокові гілки, які вкорочені на 20 см нижче від центрального провідника, і нижче дві центральні гілки, які теж виведені по центральному провіднику і вкорочені на рівні нижнього ярусу від центрального провідника, і також одна бокова гілка, яка вкорочена на 30 см. Ось таким чином я сформував нашу черешню. На цьому буду відео закінчувати. Нас вже трішки темнувато, тому, як бачите, в таких умовах працюємо, і сніг, і дощ, але нічого страшного. Працюємо в своє задоволення, і я вам дякую за те, що ви були зі мною. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити свій лайк, напишіть свій коментар і обов'язково ще побачимося.